Слава нашому Господу! По Божій милості, браття, сестри, по Божій благодаті, ми сьогодні зібрані на цьому місці. Господь нас збирає, як пташка пташенят під крилами своїми, щоби обігріти теплом своїм, любов'ю своєю, відновити наші духовні сили, дати нам поживи небесної, хліба небесного, води живої, яка виходить від престолу благодаті, щоб укріпити нас, браті і сестри, щоб ми далі могли йти, могли перемагати всякий гріх в цьому світі, всяку неправду і в своєму житті особисто, і бути вірними нашому Господу Ісусу Христу. Слава нашому Богові! Сьогодні Господь говорить, браття і сестри, в цьому собранні, ви знаєте, з самого початку, через вірші, псалми, через проповіді. Я в цьому, ви знаєте, переконуюсь, тому що е, десь дві неділі назад Господь на молитві, в понеділок ще там, в тій церкві, в тому домі молитви дав слово для нас і з вами, для церкви, браття і сестри. І коли перший брат проповідував, він проповідував про Слово Боже. Він проповідував е, теж те, що мені дав Господь про своє Слово, браття і сестри. Трошки в другому ракурсі, от, але <clears throat> будьмо уважними, це для нас дуже є важливо. Написано, що це слова є слова нашого життя. Слово Боже – це слово нашого життя. Є написано в Старому Заповіті, каже, не будьте горді, але каже, послухайте ось це слово пророче, прийміть до свого серця, бо це не даремні слова, вони є слова вашого життя. І дійсно, браття і сестри, від Слова Божого, від вірності Слову Божому залежить наше з вами спасіння і наше з вами життя. Самому Ісусу Христу ім'я Слово Боже. Слава нашому Господу! Алілуя! Він є живе Слово Боже. Ви знаєте, і те, що ми чуємо Слово Боже в наших зібраннях, ми чуємо голос Ісуса Христа, браття і сестри. Але як важно, щоб ми чули, щоб, каже, хто має вухо, то нехай чує, що Дух говорить церквам, щоб серця наші, вони були відкриті. Небо, ви знаєте, відкрите на цьому місці, браття і сестри. Слава нашому Господу! Я відчуваю присутність Божу, присутність Духа Святого, Божої благодаті. Особливо останнє служіння в тому домі молитви браття зазначували і наголошували про важливість того, щоб тут Господь був з нами на цьому місці, в цьому великому домі, браття і сестри. І ви знаєте, і Господь, Він вірний, Він є на цьому місці. Він присутній, Дух Святий діє, Дух Святий наповняє, Господь говорить. Слава нашому Господу! Господь все устрояє. Ви знаєте, я не знаю, як ви, але я відчуваю трепет такий, дрож. Я розумію е, слова Мойсея, який казав, коли він був у присутності Божій, він казав, я весь в трасі і я весь тремчу. А Яків казав, яке страшне місце це. Тут Господь перебуває, це дом Божий, це ворота неба. А я, каже, і не знав. Слава нашому Господу! Алілуя! Я читаю перше місце, браті і сестри, із Слова Божого, з книги Об'явлення з третього розділу, послання до Філадельфійської церкви. І ангелові Філадельфійської церкви напиши, так каже святий істини, який має ключ Давида, котрий відчиняє, і ніхто не зачинить, і зачиняє, і ніхто не відчинить. Я знаю твої діла, ось я перед тобою відчинив двері, і їх ніхто не може зачинити. Ти маєш малу силу, але слово моє зберіг, і не відрікся від мого імені. Ось я дам зі зборища сатани тих, які називають себе юдеями, а такими не є, бо кажуть неправду. Зроблю так, що вони прийдуть, поклоняться тобі до ніг і пізнають, що я тебе полюбив. Оскільки ти зберіг слово мого терпіння, то я й тебе збережу від години випробування, що має прийти на всесвіт, аби випробувати мешканців землі. Я незабаром приходжу, тримай ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Переможця зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він уже не вийде звідти, і напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву міста мого Бога, Нового Єрусалима, що сходить з неба від мого Бога, і моє нове ім'я. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Слава нашому Господу! Дуже, браття і сестри, дуже глибокі, дуже важливі це слова. І ви знаєте, центральний такий би вірш я би виділив, каже, десятий, оскільки ти зберіг слово мого терпіння, то я й тебе збережу від години випробування, що має прийти на всесвіт, аби випробувати мешканців землі. Браті і сестри, вникнемо трошки глибше ось у це слово. Що таке зберегти слово терпіння? Бути вірному Слову Божому. Приведемо декілька прикладів із Біблії.
Наприклад, Йосип у Єгипті. Написано про нього, що душа його по-російськи вошла в железо, і Слово Господнє іспитало його. Слово Господнє його випробувало. Він отримував від Господа обітниці. Йому було багато снів, багато відкриттів, браття і сестри. І ось він потрапив у полон, він потрапив у рабство, в Єгипет він потрапив, і там, в тій тюрмі, душа його війшла в те желізо, знаєте, в ті ланцюги, в ті грати, і там він був випробуваний на вірність Господу. І ми пам'ятаємо, як у домі Потіфара він був випробуваний. І він оказався вірним. Браття і сестри, згадаємо ще один приклад Сідрах, Месаха, Авденаго. Коли їх мали вкинути в огняну піч, і було дано їм вибір, або ви поклонитеся тому істукану, який зробив цар Навуходоносор, або ви будете вкинути в огняну піч. Їх Слово Боже випробувало, вони зберегли слово, вони потерпіли за те слово, за вірність Богові. Браття і сестри, їх вкинули в піч, але там з ними був Господь. І він, він їх зберіг. Слава нашому Господу! Так, як вони зберегли вірність Божому Слову, слово терпіння, так і Господь зберіг їх в тій огняній печі. Ви знаєте, і ось тут написано, що коли ми з вами, це за останній час говориться, це книга Откровення, браття і сестри, послання до церков, це остання книга із Біблії, яка говорить про останній час. І каже, оскільки ти зберіг слово мого терпіння, то я й тебе збережу. Дивіться, який взаємозв'язок у нас із Богом може бути, браття і сестри. Якщо ми будемо вірні в своєму житті Божому Слову, ми будемо зберігати, воно приходить при випробуваннях, перевірка, знаєте, нашої віри, вірності Слову Божому. Коли добрий час, благоприємний, знаєте, ні, нічого нас ніде не притісняє і так далі, ну, якби всі ми вірні, правда? Але коли приходить випробування, коли приходить ось подібне випробування, як у Біблії написано, мужі Божі проходили, ось тоді провіряється вірність Божому Слові. І ангелу Філадельфійської церкви було сказано, оскільки ти зберіг слово мого терпіння, то я й тебе збережу від години випробування, що має прийти на всесвіт. Що то за година випробування, браття і сестри, яка має прийти на всесвіт, аби випробувати мешканців землі? Ви знаєте, це той час, про який сказав Ісус Христос. У Євангелії Луки, там в двадцять першому розділі написано такі слова. Каже, отже, пильнуйте, на всякий час моліться, От, щоб вам устояти і бути вірними Господу, і щоб уникнути всього того, що має відбутися і постати перед Сином Людським. Бо, каже, прийде ота година випробування, наче сітка на всю вселенну, на всіх живучих на землі. А тоді буде така скорбота, якої ще світ не бачив і не знав. Це говориться про час великої скорботи, про час, браті і сестри, оце буде оте іскушення або випробування, поклониться Антихристу або не поклониться. Подібно в Сідраха, Месаха, Авденаго, це був той істукан, був прообраз Антихриста, якому цар Навуходоносор, який заставляє всіх йому поклонитися. І вони не поклонилися. Браті і сестри, хай Бог нас благословить і укріпить, щоб ми твердими в вірі були, твердими в слові, щоб ми перебували в слові, як написано буквально у першому псалмі, вдень і вночі. Щоб бути вірними Слову, треба знати те є Слово. Треба, щоб те Слово жило в нашому серці, і ми по ньому, щоб поступали. І Господь каже, тоді я тебе збережу від тої тяжкої години випробування. Тобто ми будемо забрані назустріч Господу в повітрі перед тим. Хто не буде вірний, він залишиться на тяжкий час ось цього випробування. Хай поможе нам Господь, щоб ми розуміли, наскільки це важливо, браті і сестри, бути вірним Слову Божому і зберегти його. Апостоли, будучи, ви знаєте, я так бачу, що апостоли, вони були якби і пророками разом із тим, хоча ми їх якби і так не знаємо, як пророків, ну, апостоли, учні і так далі. Але вони застерігали теж про останній час і говорили, і брат навіть нагадував перший, який проповідував, що в останній час будуть глузії, насмішники, які будуть насміхатися з Божого Слова, це пророчі слова про останній час. І в другому посланні апостол Петро у другому розділі каже: «А були і в народі лжепророки, як і між вами будуть лжевчителі, які вноситимуть згубні єресі і відречуться від того владики, який їх викупив, і тим наведуть на себе скору погибель. І багато хто піде за їхньою розбещеністю, а через них дорога істини буде зневажатися». Апостол Петро про це нагадував. Апостол Павло про це теж, він нагадував дуже багато в посланні до Тимофія в четвертому розділі. Він казав другим віршом, каже, це друге Тимофія, проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням, бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лестили слух, аби відвернути вуха від істини та схилитися до небилиць. Браття і сестри, тобто є велика небезпека, велика, а святі апостоли Книга Об'явлення і інші апостоли багато про це застерігають. Є багато інших місць в Новому Заповіті, де говориться про небезпеку ось цих лжевчень в останній час. Що каже, дехто відступлять від віри, каже, слухаючи духів підступних і вчень бісівських. Будуть, вони вже є, браття і сестри, вчені ці бісівські. Вони стукаються в стіни цього дому, браття і сестри, вони хочуть проникнути у кожний дім молитви, де проповідується здорове Слово Боже, тому що ворог, написано, коли всі спали, що зробив? Прийшов, насіяв кукіль. І як важливо стояти на сторожі, стояти всім нам на сторожі, щоб ніяке лжевчення воно не проникло, щоб проповідувалось чисте Слово Боже, так, як воно і проповідується на даний час, браття і сестри, каже, тримай, що ти маєш. Що ми зараз з вами маємо? Ми маємо Євангелія Ісуса Христа, істинне вчення, істинне чисте Слово Боже, браття і сестри. Його треба триматись. Тому що диявол, він хоче внести всяке новшество, всякі зміни, знаєте, всякі ложні такі якісь чудеса, все, що світу, щось хоче втиснути все в церкву, щоб розтворити, розбавити Слово Боже чисте якоюсь водою, знаєте, і щоб воно не принесло нам користі і не принесло нам спасіння. Хай допоможе нам Господь, браття і сестри. У Слові Божому є дуже багато написано, знаєте, те, що Дух Святий указав на ці місця Писання, <clears throat> я поділюся Старого Заповіту. Знаєте, коли була історія, коли ковчег потрапив у полон до філістимлян. Ми з вами пам'ятаємо цю історію. І я зачитаю з шостого розділу першої книги Самуїла, з сьомого вірша, два вірші. «Тож тепер приготуйте спеціальний новий віз і дві дійні корови, які мають телят, але яких ще не запрягали в ярмо. Запряжіть тих корів до воза, а їхніх телят поверніть до обори. Тоді візьміть Господній ковчег і поставте його на віз, а скриньку з золотими предметами, які ви даєте як пожертву за провину, поставте з боку ковчега і відпустіть корів, нехай ідуть». Ну, і ми далі пам'ятаємо, що там було, як все відбувалося, що потім сталося, <clears throat> як ковчег повернувся і так далі. Ну, коли це роблять язичники, браття і сестри, це були ось ті чаклуни, їхні колдуни, служителі отого Ваала, їхнього Бога, вони, знаєте, дали таку пораду для свого народу, тому що вони не знали, як це зробити, як його повернути. І вони повернули його.
Браття і сестри, але коли зробив це Божий народ, браття і сестри, коли зробив ізраїльський народ, коли це Давид зробив, то прийшла поразка від Господа. Я зачитаю теж з сьомого вірша з тринадцятого розділу першої книги Хронік. Божий ковчег везли на новому возі з дому Авінадава, а Уза та Ахіо супроводжували того воза. Давид і весь Ізраїль веселились перед Богом з усіх сил, співаючи та граючи на арфах і на гуслах, на бубнах, цимбалах і трубах. А коли вони дійшли до потоку Кідона, то Уза простягнув свою руку, щоби підтримати ковчег, оскільки воли нахилили його. Тоді запалав Господній гнів на Узу, він був уражений за те, що простягнув свою руку до ковчега, так що він там перед Господом і помер. Давид засмутився через те, що Господь уразив Узу, і він назвав те місце Перец Уза. Воно так називається і до сьогодні. В той час Давида пройняв перед Богом страх, і він сказав: як же мені тепер принести Божий ковчег до себе? Браті і сестри, ви знаєте, на перший погляд, читаючи це місце Писання, незрозуміло, чому ж таки Бог поразив Узу, він же добре діло, якби хотів зробити. Правда? Підтримати ковчег. Ну, що б сталося, якби ковчег перевернувся, і там випали скрижалі, і все, що в ньому було, браті і сестри, це було б ну, велике неустройство у тому служінні. Але, ви знаєте, там заховано багато щось глибше. Там заховано щось глибше. Чому ж таки Господь поразив Узу? Ви знаєте, згідно закону Божого, згідно заповіді Божої, ніхто не мав права вести ковчега ні на возі, ні на волах. Був даний Господом закон, щоб і священники несли на руках ковчег Божий, щоб вони освятилися і щоб вони несли на своїх руках весь час той ковчег. Чотири священника кожен раз мали нести. Але ми бачимо, що е, е, ізраїльський народ і Давид, в тому числі Божий муж по серцю Бога, браті і сестри, ви знаєте, я так зрозумів, вони взяли приклад з филистимлян. Обновлення таке прийшло в їхнє служіння, да, в Ізраїлі. Вони теж взяли воли, ну що ми маємо нести? Ковчег, він же ж тяжкий. Там золото було, знаєте, і скрижалі з каменю важкі були, а нести не один кілометр було, коли йшли пустинею, коли там далека дорога була, а вони мали його нести, браття і сестри. І здається, на перший погляд, нічого в тому погано ж немає, правда? Поставили на вози, та й хай собі воли везуть. Облегшимо собі служіння. Але, ви знаєте, прийшло поразка від Господа для Узи. І потім Давид, коли дослідив Слово Боже, все переосмислив, і вже другий раз вони забирали ковчег і несли у місто Давида, то Давид сказав: священники і левіти освятіться.
Тому що ви повинні нести ковчег заповіту Господа. І так, каже, як було, не ви це робили, то Господь вразив нас, браті і сестри. І він убоявся Господа. Через те, каже, що ми по-російськи не взискали Господа, як должно. Можна трошки там, трошки сям. Слово Боже, там трошки і трошки там, каже, так, що вони що зроблять? Підуть, упадуть і не встануть. А треба по Слову Божому все. Христос каже, не перейде ні одна найменша, найменший значок із Слова Божого, небо і земля перейде, але Слово моє не перейде. Браті і сестри, і нам треба дивитися на всю повноту Божого Слова, щоб бути вірними Господу. І я зачитаю декілька віршів про повеління Боже, як нести ковчег було треба, і як священники несли, це книга Ісуса Навина, коли вони переходили Іордан. Шостий вірш, третій розділ. Потім Ісус звернувся до священників зі словами: «Підніміть ковчег заповіту і вирушайте перед народом». І вони підняли ковчег заповіту і пішли перед народом. Тоді Господь промовив до Ісуса: «Від сьогодні почну звеличувати тебе перед усім Ізраїлем, аби вони зрозуміли, що як я був з Мойсеєм, так буду й з тобою. Ти ж дай розпорядження священникам, котрі несуть ковчег заповіту, звелівши, щойно ви вступите у воду Йордану, то зупиніться в Йордані». тринадцятий вірш. І коли ноги священників, котрі несуть ковчег Господа, владики всієї землі, опиняться в йорданській воді, то йорданські води зупиняться. Вода, що тече зверху, стане одним великим валом або стіною. І сталося неймовірне, коли народ згорнув свої намети і пішов до Йордану, а священники, котрі несли ковчег заповіту, вирушили попереду народу, коли ті, що несли ковчег, почали входити в Йордан, і ноги священників, котрі несли ковчег, занурилися з краю у воду. Йордан же протягом усього часу жнив виступає з берегів. То вода, що текла по руслу ріки згори, зупинилася і стала одним суцільним валом на дуже широкій відстані неподалік від міста Адам, з боку Царетану. А та, що тече вниз, в напрямку моря пустелі, тобто Солоного моря, повністю зійшла. Так що народ перейшов ріку навпроти Єрихона. Священники, котрі несли ковчег Господнього заповіту, впевненою, впевнено стояли на суші посеред русла Йордану. А весь Ізраїль переходив по суші, аж доки всі люди не закінчили свій перехід через Йордан. Слава нашому Господу! Браті і сестри, ми бачимо, що коли е, Бо, коли Давид і священники виконали все по Слову Божому, то Ісус Навин в даному випадку при переході через Йордан, весь народ остався живий. Ви знаєте, священники ввійшли у воду і зразу зупинилися. І поки води зупинялися, поки народ переходив весь Ізраїль, більше десь два чи три мільйона там людей йшло. А худоби отари ще йшли з ним. З ними, браті і сестри. І ви знаєте, священникам чотири чоловіка, скільки то часу треба було тримати ковчег, стояти в тій воді Йордану, поки весь народ перейде. І поки священники стояли, то води не заливали, не топили Божий народ ізраїльський. Ви знаєте, слово Йордан часто означає, і Бог Духом Святим часто говорить через пророцтво, означає перехід. Перехід куди? В Ханаан вони переходили, в обітовану землю. У наш час Йордан – це коли людина має померти, віруючи, і перейти в Господа, до Господа в Царство Боже. Браті і сестри, і ви знаєте, від священників Господніх залежить, щоб вони твердо тримали ковчег заповіту, тобто Слово Боже. Тому що у ковчезі всередині знаходилися Господні скрижалі, браті і сестри, де були десять заповідей Слово Боже, слава нашому Господу. І вони тримали Слово Боже твердо в своїх руках, поки весь народ не перейшов. Алілуя! І якщо в церкві, браті і сестри, служителя, священники, проповідники будуть тримати, проповідувати чисте Слово Боже, тримати його вірно, весь народ спасеться. Весь народ перейде в обітовану, в обітовану землю, війде в Царство Боже, браті і сестри. А коли буде щось допущено, знаєте, якесь збочення, буде те, що було з Озою, буде поразка. Ви знаєте, не буде якогось Божого в тому благословення. Через це, браті і сестри, хай Бог всіх нас благословить, триматися Господа, триматися Слова Божого, молитися за служителів церкви, браті і сестри. Можливо, хтось не має якоїсь такої е, ну, праці перед Господом, не знаходить себе чи не знайшов іще в церкві, на праці на ниві Господній. Починайте молитися за служителів. Їм треба багато сили, Божої сили, Духа Святого, щоби тримати у руках своїх ковчег заповіту, Авва Отче. Щоб в результаті всі ми перейшли в обітовану землю ханаанську. Ви знаєте, вода стояла стіною, священники стоять перед тою стіною. Ви знаєте, можливо, і страх огортував. Тиск великий був, а вдруг ця стіна рухне зараз і змиє ковчег і священників. І народ понесе. Ви знаєте, то треба була віра.
Щоби стояти в тій воді, не дивлячись на ту стіну води, на той вал водяний, який стояв, і стояти до кінця, браття і сестри. Починайте молитися один за одного, за священників, за проповідників, за служителів. Господь вас в тому благословить. Будете мати нагороду від Господа. Якщо хтось дасть, браття і сестри, каже пророку стакан води, ми чули, що діти робили з пророком Єлисеєм, правда? Ну, але хто дасть стакан води, то, каже, не залишиться без нагороди пророка. Слава нашому Господу! Хай Бог благословить кожного із нас і укріпить, і Його ім'я хай буде прославлене. Амінь.